Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, зброю Ісуса Навина на битву, та повелів сонцю спинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу свою перемогу над ворогом, зміцни всемогутній Твоїй правиці нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцни захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому, Ти вже можливо покласти душу Твою на війні за віру православну, побожий народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословення Господнє на вас, та благодаттю і чоловіколюбством завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоустого, святого священномученика Кипріана, єпископа Карфагенського, святителя Геннадія, патріарха Константинопольського, що їхню пам'ять сьогодні творимо, і всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Ми з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, дочекалися чергового недільного дня, і як завжди ми робимо в нашому святому храмі, перед відходом від нього постараємося нагадати собі те місце Святого Письма, яке сьогодні лунало у храмі. Ми чули історію про те, як до Христа Спасителя підходить один багатий юнак. І знаєте, дуже важливо звернути увагу навіть на самий початок цієї історії, бо подивімося на нашу молодь і подивімося, чим вона цікавиться. Зазвичай це дуже велика рідкість, коли молода людина або юнак чи дівчина має такі запитання. Що питає цей юнак євангельський? Він підходить і каже: «Учителю благий, що мені доброго робити, щоб життя вічне успадкувати?» Він немовби втілює слова Христа Спасителя, який каже: «Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, все інше додасться вам». Тобто до Христа підходили багато людей з різних причин. Кожен щось від нього хотів. Хтось хотів зцілитися від недуги, хтось хотів у горі своєму, щоб Господь допоміг, хтось хотів поради, хтось, він каже, як сам Спаситель каже, ви ходили за мною не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Хтось хотів насититися хлібом, і з різних причин до Христа люди підходили. Але дуже мало таких, щоб просили про те, заради чого Господь і прийшов у цей світ. Він прийшов, щоб дарувати нам життя вічне, визволити нас від гріха і смерті і дарувати нам вічне життя. І ось оцей юнак, немовби від імені всього людства, питає найважливіше запитання: що мені робити, щоб життя вічне успадкувати? Я би хотів зупинитися на цьому місці ще раз і зробити таку смислову паузу. І щоб кожен із нас заглянув у своє серце і запитав себе, чи часто мене турбує подібне запитання? Чи задаюся я ним взагалі коли-небудь, або чи взагалі колись мене воно турбувало? Бо знаєте, все це дуже добре, походи до храму, ми іменуємося християнами, ми охрещені ім'я Господнє, стараємося так виглядати між людьми, стараємося такими бути, але чи турбує нас оце найважливіше питання? І якщо воно нас турбує, то це дуже добре. А якщо ми це ніколи себе не питаємо, то, звичайно, і це у нашому житті потрібно виправляти. До речі, Господь не каже йому нічого нового. Він каже: виконуй заповіді. І той думає, що, можливо, щось нове Господь йому скаже, але нічого нового він не каже. Він перечислює йому більшість із тих заповідей, які отримав Мойсей на Синайській горі. Ми теж їх знаємо, а якщо не знаємо, то добре би знали, і старатися не тільки знати, а виконати їх. Господь каже: Не вбивай, не свідчи неправдиво, не кради, шануй батька і матір твою і люби свого ближнього як самого себе. Знаєте, оця така узагальнююча заповідь, яка не має в декалозі, в десятьох заповідях Мойсея, вона регламентує відносини людини до всіх. Якщо би ми хотіли, щоб до нас люди добре ставилися, відповідно і ми теж маємо до людей добре ставитися. Хочемо, щоб нас не обманювали, і ми самі маємо не обманювати. Хочемо, щоб нас не, як ми кажемо в народі, не носили в зубах, не осуджували. І нам самим таким треба бути. Тому, знаєте, дуже така фраза влучна і добре, ви, напевно, всі її знаєте, що починати потрібно з себе. Ви скажете, хоча я це все зможу зробити, я не застрахований від того, що люди будуть до мене так ставитися. Так, не застрахований. Але від нас ми зробимо максимально, зробимо все заради того, щоб Господь був із нами. Я вже, напевно, вам неодноразово казав таку історію, порівняння, щоб ми краще зрозуміли, що е, якщо людина хоче успадкувати вічне життя, то Господь е, такі приклади наводить, дуже часто можемо ми і від сучасних богословів почути порівняння, немов спортсмен готується до е, якихось своїх підсумкових змагань, або це Олімпіада, або якесь інше ще змагання. І ось цей спортсмен готується, він докладає зусиль, він встає раніше, він тренується, не жаліючи часу і свого здоров'я, і, і, і зусиль. Але чи гарантує йому це перше місце на змаганні? Звичайно, ні. А можливо, на іншому кутку світу хтось тренується ще наполегливіше за нього. То чому йому це робити? А це дає йому можливість потрапити, більше можливості потрапити на перше місце. Тому і нам е, оці наші зусилля духовні, вони не, не гарантують нам, що ми будемо е, на першому місці, але вони гарантують нам більшу імовірність, більшу можливість того, що ми його осягнемо. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, це євангельське зачало, це місце Святого Письма надзвичайно важливе. Воно, повторюся, має торкатися і нашого серця, щоб ми подібне запитання собі задавали. І рецепт один для всіх християн – це виконання заповідей. Господь хоче, щоб ми були слухняні Його законові. І це, знаєте, регламентує наші відносини як із ближнім, так і з Богом. Якщо ми їх порушимо, то, звичайно, від свого Творця і Бога відходимо. Але бачите, що оцей юнак, він сказав, усе це я зберіг змалку. Теж маємо запитати себе, чи можемо ми так сміливо відповісти Богові, що я все дотримався змалку? Ми про це знаємо, але чи ми можемо так сміливо сказати? Напевно, не кожен.
І знаєте, ще дуже так важливо порівняти сучасне, з сучасною людиною, бо хоча це воно дуже далеко від нас по часу, але воно свої актуальності не втрачає. Але дуже часто ми можемо почути в сучасному суспільстві, що ну, я такий, як всі люди, я не вкрав, я нікого не вбив, я стараюся шанобливо ставитися до своїх батьків, ну, чим я гірший? І це дуже схоже до тої відповіді, яку дав юнак. Він каже, це я зберіг змалку. Але якщо ми подивимося, дорогі у Христі брати і сестри, щиро сердечно, не на очах інших людей, а в своє серце заглянемо, то ми будемо усвідомлювати, що ми не правдомовці, бо нема такої людини, яка жила і не згрішила. Більшими чи меншими гріхами ми все ж таки уступаємося. І дуже радісно мені було сьогодні бачити, як і минулої неділі, так і сьогоднішньої неділі. У нас в Слобідці сталася така неписана традиція, що перед навчальним роком ми готуємо наших дітей, духовно готуємо. Певно, що ми підготовуємо їх і фізично, ми скупляємося, ми підручники нові отримуємо, і все це таке матеріальне. Але дуже важливо і духовна сторона, духовна сторона цієї медалі. І дуже, кажу, я тішуся, що вона так підтримується, ця традиція. У нас маленьке село, у нас дітей не так багато, але що і ви, батьки, і вчителі, і діти виявляють бажання посповідатися, причаститися. Для чого ми це робимо? Для того, щоб Господь був із нами, щоб Він нам допомагав у такому нелегкому труді, бо труд, навчання – це теж, як ми кажемо, гризти той граніт науки, вона нелегка справа, потрібна наполегливість, потрібно терпіння, але воно, оця праця винагороджується. Коли дитина виростає, вона тим фундаментом, який ми закладаємо саме зараз, у малолітньому тому віці, сподіваємося, що його ніхто не зможе похитнути. Як і фундамент науки, знання, так і фундамент духовного нашого життя. Тому сподіваємося, що оці діти будуть мати відповідь на запитання, які задавав оцей юнак. Що робити, щоб життя вічне успадкувати? Бо якщо ми дивимося на сучасне життя, то ми усього прагнемо досягнути, комфортно облаштувати своє власне життя. Але скільки би нам Господь не виділив на цьому земному шляху, у нас, християн, виникає одне запитання: а що далі? А після смерті вічність. І я дуже часто люблю вам повторювати, що вона двояка. Немає одної пра, одної, одного висновку, одного кінця праведник і грішник, як каже псалмопівець Давид. Смерть грішників люта, він каже, а праведник очікує блаженне життя біля свого Творця і Бога. І тому ми, дорогі во Христі брати і сестри, трудимося у духовному намірі, щоб це життя вічне успадкувати. Я бажаю кожному із нас, щоб ми, за словами Святого Письма, шукали найперше Царство Боже і правду Його, а все інше буде нам, по слову Святого Письма, додаватися. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Нагадую, дорогі родичі, брати і сестри, що наступне богослужіння у нашому храмі буде від сьогодні за тиждень, теж у неділю, теж о дев'ятій годині. В суботу ми маємо святкування в честь спомену чуда архістратига Михаїла в місті Конах. Я би рекомендував вам утриматися від якоїсь фізичної праці важкої. Так само дивився в календарі нашому є і у вівторок, другого числа Антонія Феодосія. Ми цих святих знаємо, їх вшановуємо, богослужіння в нашому храмі теж не буде, тому хоча б до обіду теж порекомендував би утриматися від якоїсь важкої фізичної праці. Нашу молитву завершимо спільно, помолимося за наших сміливих воїнів-захисників, за воїна Миколая, його сім'ю і його побратимів, воїнів Ігоря, Євгена, пораненого воїна Серафима, воїна Івана, воїна Миколая, безвісти пропавших воїнів Богдана та Юрія, воїнів Івана та Михаїла, воїнів Владислава, Юрія, Петра, їхніх побратимів, воїна Олександра, воїна Петра, воїна Романа Руслана, воїнів наших односельців Михаїла, Миколая, Андрія, Назарія, Мар'яна, Петра, Юрія, Володимира, Василія, Руслана, Юрія, Сергія, Василія, Сергія, за здоров'я хворих, хворого Петра, хворого Володимира, хворої Анни, онкохворого Володимира, хворого Володимира, важкохворої Вікторії, хворого Петра, хворої Анни, хворої Марії, за легкі пологи Тетяни Любові, за мир і спокій в нашій державі Україні. Слава Ісусу! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
І я під Твою милість прибігаю, о Мати Божа, ти ж помилуй нас, о Мати Божа, ти ж помилуй нас. Душі моєї всі печалі бачиш, скорботи серця мого знаєш ти, іду до тебе, чи сміюсь, чи плачу, бо ти для нас святіша всіх святих, бо ти для нас святіша всіх святих.
Де Віталій, прошу. Де Віталій, прошу.
Додому йде? Я до куди?
Чекає на вас сердець.
Я чіпну якусь молодецю, напевно. Де Іван?
Священник.
Іде, бо.